Ну, друзі, піддержимо лайком великого блогера. Я попробую скупатися. Ми ж не зря сюди приїхали. Ой, хорошо. Ну, она прохладная, водичка прохладная. Но не настолько, чтобы как бы это. Можно искупаться. Ну от ви бачите, друзі, піски Каракума или Вольногорська, или Мальдів, вони на місці, бачите, як у настоящій пустині. Пісочок тут дуже міленький, кварцевий, бачите, красивий, приятний на дотик пісочок. Там люди гуляють, фотосесія на этих Каракумах. Ну, от таке красиве, друзі. Красиве озеро Мальдівське, Вольногорські, Мальдіви, пісочок. Пісочок тут безкрайній, друзі. Бачите, скрізь, скрізь пісочок. Можна йти і йти. Ну, Каракуми, одним словом, так. Ну, а ми будемо заканчувати цей відосик. Друзі, і ще раз я скупаюся. Ну і поїдемо погуляємо десь іще.